Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, чи зрушиться ваша справа з місця. Тож, розклад буде на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант так. Аркан Суд говорить про те, що вам, можливо, навіть ваш род, рід допоможе зрушити вашу справу з місця. Можливо, ви звертаєтеся до вищих сил за допомогою, молитеся, просите своїх ангелів, архангелів допомоги. Це вони вас чують і вони вам допоможуть. Також вам варто розуміти, що те, що відбувається наразі у вашому житті, це ваше кармічне воздаяння, тобто те, що ви створили раніше у своєму житті, наразі ви отримуєте якісь певні результати. А тому, якщо у вас є на когось образи або якісь страхи, від них варто відмовитися. Краще звертайтеся так, як ви це робите, до вищих сил і просіть у них допомоги на благо, але в жодному разі нікому ніколи не просіть покарання, тому що те, що ви просите, повертається до вас, незалежно від того, для кого і для чого ви те просите. Тож, чого б це не стосувалось, по першому варіанту, так, ваша справа зрушить з місця. Другий варіант. Так, ваша справа по другому варіанту також зрушить з місця. Наразі, можливо, ви знаходитеся у якійсь такій критичній крапці, від якої ви не можете зрушити, ну, якісь коливання у вас, щось, можливо, вас не пускає перейти на вищий рівень. Можливо, вам самим хочеться не пройти кризисний момент, а повернутися туди, де у вас було все стабільно, приємно, дуже добре. Але будь-яку кризу потрібно долати, тому що будь-яка криза приходить нам не просто так, а для того, щоб ми змогли її здолати і рухалися вперед. От ви отримаєте свою перемогу. Головне, для кого це актуально, навчайтеся, отримуйте більше інформації і розкривайте свій творчий потенціал. Це вам буде допомагати для того, щоб ви швидше могли зрушити з місця свою справу. Це був другий варіант. І третій варіант. Трійка жезлів. Вам так. Ви зрушите свою справу із місця. Можливо, ви будете переглядати якісь певні партнерські стосунки і будете приймати рішення, з ким і коли ви будете рухатися вперед.
Також, можливо, ви наразі будете ще обмірковувати певні свої кроки. Це не говорить про те, що ви вже готові прийняти остаточне рішення, але роздуми ваші, можливо, йдуть у правильному напрямку. Тому добре все обміркуйте. Можливо, де кому актуально, віднайдіть потрібну корисну інформацію, яка буде вам прояснювати те, що відбувається, і те, чому у вас ваша справа не рухалася з місця. Тож, можете очікувати, це теж може стосуватися у більшій мірі робочих процесів, але й особистих стосунків також. Це був третій варіант. А я бажаю, хай ваші всі справи вирішуються на користь для вас.